Всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам розповісти про один класний пантограф B M вісімдесят вісім. Хто не знає, що таке пантограф, це тримач для мікрофону. Ось як мій мікрофон тримається на такому штативі. Це називається пантограф. Я ним уже користуюся не один рік і з власного досвіду скажу, що це одне із кращих рішень для мікрофону, а особливо саме ця модель. Чому? Поїхали! Цей пантограф має ось таке пакування. Давайте розкриємо і подивимося, що ж там всередині. А саме перше, що нам трапляється, це інструкція. Відкриваємо далі. І що ми бачимо? Ми бачимо суцільно металеві деталі. А це говорить про якість. Цей пантограф може обертатися на триста шістдесят градусів і витримує мікрофони до півтора кілограми. А тепер дістанемо його. В комплекті йде металева струбцина, дуже тяжка і дуже надійна. Для того, щоб кріпити всі деталі одна до одної, у нас в комплекті йде ось такий шестигранний ключ. Відкладаємо в сторону. Також поворотна голова, яка кріпиться ось тут біля самого мікрофону, і на ній є перехідник для різних типів мікрофону. Ну і, звісно, сам пантограф. Він справді із натурального металу. Кольорова гама, наскільки я знаю, є ось такий чорний, такий, як у мене, ніжно-рожевий кольору мого мікрофону, і білий. Якщо звертати увагу на саму якість збірки, то вона тут дійсно на дуже і дуже високому рівні. А ще мені подобається, повірте, власному моєму досвіду, ось цей кабель менеджмент, він тут гарно і якісно зроблений. По-перше, там багато місця для того, щоб розмістити ваш провід, і не тільки один, якщо вам потрібно заховати, можливо, туди ще один по якійсь причині. І ось ця накладка, хоч вона і пластикова, але вона не злітає. Тому що у мене був досвід використання певних пантографів, коли ви ось так закриваєте його, потім десь повернули ваш мікрофон кудись, чи підняли його, чи опустили, і ця кришечка, вона злітала. Ну, не конкретно ця, а в іншому пантографі іншого виробника. По вазі, ну, тут відчувається дійсно хороший матеріал. Як бачите, обертати можна абсолютно як завгодно, як і піднімати доверху, опускати, крутити на триста шістдесят градусів. Плюс, якщо ми поставимо це в струбцину, ви також можете обертати Даний пантограф навколо своєї осі. І плюс поворотна голова, яка знаходиться між пантографом і самим мікрофоном, також дозволяє обертати мікрофон як завгодно. Я вам зараз це покажу на своєму мікрофоні, адже в мене точно такий самий пантограф, тільки іншого кольору. А поки давайте поговоримо про характеристики, а саме, як я вже вам сказав, він витримує мікрофони до півтора кілограми. Має в комплекті перехідник з три восьмих на п'ять восьмих, і також він дуже легко і швидко встановлюється. Мені ще подобається під час використання, що він дійсно гарно тримає мікрофон. Що я маю на увазі? Нема такого, коли ви зафіксували мікрофон, поки ви розмовляєте, він уже кудись спустився, зрушив з місця, посунувся, піднявся і тому подібне. Він чітко, зафіксовано залишається в тому положенні, в якому ви його поставили. А придбати ви його можете за посиланням внизу на офіційному сайті fifine. Отже, якщо вам потрібна дійсно хороша якість, я рекомендую. Вам щиро вдячний за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і пишіть обов'язково коментарі, що ви думаєте про даний пантограф. Мені дуже дійсно цікава ваша думка. Також не забувайте донатити на Збройні Сили України. Якщо ви хочете підтримати мій канал гривнею, пригостити мене кавою, всі посилання будуть внизу під цим відео. Всім пока!